Всім привіт, з вами PSIHOLOG_DUDKA, і сьогодні у нас розклад на 23 рік для нашого архетипу повішених. Я знаю, що я для всіх архетипів зробила по місяцям, а для вас ні. Тому сьогодні я обіцяла і я роблю для вас розклад на 23 рік на кожен місяць. Я взяла 12 колод, і тому ми будемо зараз дивитися розклад для вас. Повішене – це всі, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця. Я знаю, що рік почався, тому ми дивимося з початку року і ви аналізуєте, як у вас пройшов той чи інший місяць за архетипом. Перша колода, яку ми беремо, це The Light Seers Таро, Таро Провидця і на січень 23-го року. Аналізуйте, як у вас пройшов січень відповідно до вашого архетипу. Це в нас що? Це в нас король мечів. Король мечів – це такий місяць роздумів, місяць планування, можливо, місяць аналізування минулого року. Це не дуже властиво для вас, як для архетипу повішених, бо ви більше живете не в думках, а мечі – це про думки. Бачите, тут такі птиці, ворони – це про думки, і він такий чоловік замислений сидить. Але це психологічна маска, яку ми можемо все ж таки одягати. Тому це не стільки про ваш звичний для вас емоційний стан, але це стан роздумів, аналітики, аналізування і, можливо, планування наступного року. З огляду на те, що 23-й рік у нас все ж таки це рік цілеспрямування, і саме тому в мене марафон цілей йде, тому 23-й рік – це необхідність планування свого життя. І ви, хоч і є архетипом повішений, архетипом зависання, архетипом занурення в свій емоційний стан, переживання якихось тих чи інших подій, король мечів в січні змусив вас подумати, проаналізувати. Також король мечів у нас досить часто це архетип, який показує лікарів, і, можливо, ви в січні місяці зверталися до лікарів, можливо, ви проводили якесь обстеження і обдумували, продумували це обстеження. Тому це ваш січень місяць. Далі, наступна колода, яку беремо, це в нас Ло Скарабео, лютий 23-го року. Лютий 23-го року для наших повішених. Вісімка монет – це робота. А це планова, регулярна робота, регулярний процес, який приносить регулярний дохід. Це про що? Це про не імпульсні якісь доходи, додаткові заробітки, а це там, де ви працюєте і отримуєте дохід. Можливо, ви, звичайно, не працюєте, наприклад, є домогосподаркою, і ваш дохід все ж таки залежить від того, хто його приносить додому. Це може бути як батьки, це може бути як чоловік чи дружина, якщо ви чоловік за архетипом повішений. Але вісімка монет – це гарне фінансове становище, велику, можливо, кількість роботи і від цього великий дохід.
Це немала карта, немалих грошей, але це регулярність і такі з 9 до 6 вечора встановлена, яка фіксована заробітна плата, яку ви звикли отримувати, ви будете отримувати. Я думаю, що, скоріш за все, лютий ви провели на роботі або в регулярних планових діях. Ну і це досить комфортна карта стабільності. Ваш архетип повішений, коли входить в регулярні дії, він звикає їх робити і йде по імпульсу. Але якщо ви вибиваєтесь з того режиму, вам досить важко знову потім себе включити і знову потім ввійти в той режим. Тому я багато що чую від повішених, а це всі, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця, що краще не пропускати, краще не пропускати тренування, краще не йти на лікарняне, тому що потім важко повернутися до роботи і зовсім не хочеться це робити. І досить часто повішений мені говорить, що я не хочу йти в отпуск, бо потім я не хочу повертатися на роботу. Так от, лютий – це про режимність, і я думаю, що тут не було відпусток, тут, скоріше за все, були планові регулярні дії, які приносили для вас регулярний дохід. Наступна колода, яку ми беремо, Dark Mansion Tarot, ось така коробочка. І дивимося, що ще у вас у повішених це вже березень місяць, березень 23-го року. Сила. Ну, це питання тіла, 100%. Тобто це може питання здоров'я, це може питання фізичної наснаги, це, можливо, в березні ви вирішили піти тренуватися, це, можливо, в березні ви вирішили зайнятися там своїм здоровим харчуванням, відслідковувати там калорії, грами, білки, жири, вуглеводи. Це про ЗОЖ, здоровий спосіб життя. Але сила – це ще й внутрішня агресія і велика кількість енергії. І якщо ви цим не займалися, якщо ви не займалися спортом, якщо ви не займалися своїм життям, тілом, то ця внутрішня агресія йде або всередину, яка заважає вам жити, або на навколишнє оточуючих людей, і ви, можливо, були досить агресивними з оточуючи, які є поруч з вами у березні місяці. Це архетип вашого падіння, вашого повішеного. До речі, ми вже підходимо до вашого архетипу, і скоро буде майстер-клас. Наступний у нас, до речі, буде з архетипом сили, це у травні. І далі в червні буде вже ваш архетип повішений. Тому сила – це агресія, і ви, як повішений, коли впадаєте в агресію, це така до люті та ненависті. Це може бути.
Що це ще? Це сексуальність. І було б класно, якби ви в березні проявляли це через сексуальну активність зі своїм партнером чи партнеркою, з чоловіком чи дівчиною, з зміною, можливо, чоловіка, зміною дівчини. І це агресивність, яка вам все ж таки надає і надавала сили. Перевірте та проаналізуйте, як ви пережили свій травень місяць. Поїхали далі. Наступна – це квітень, четвертий місяць, і в нас The World of Vision Tarot, ось така колода, коробочка показує для наших повішених, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця. У нас ми можемо дивитися як для місяця народження, так і для дати народження, дня народження. Тому дивіться і так, і так, у вас буде більше така 3D-картинка розуміння свого життя. О, квітень, імператриця. Матеріальний комфорт, класне матеріальне становище. Квітень у вас про гроші і питання. Питання грошей. Наскільки вам комфортно на тій роботі, на якій ви працюєте? Бо у нас же архетип може як в плюс, так в мінус, тобто як в персону, так і в негативний тіньовий прояв. Наскільки вам комфортно там, де ви знаходитесь? Які у вас взаємостосунки з мамою? Бо це архетип материнства і образ у великої матері, архетипу матері. Можливо, це питання того, що ви від когось залежите, бо імператриця досить часто може бути залежною від фінансового становища свого чоловіка, чи дружини, чи батьків. Це питання дітей та народження дітей. Можливо, у вас в квітні було питання народження, питання зачаття, виношування. <clears throat> Ну і ще це може бути питання стосовно землі, і досить часто імператриця любить саджати квіти, ось там, як в мене позаду, тобто робити якось красиво з точки зору інтер'єру, бо це про красу. Ну і ще одна квітень у вас міг бути про питання зовнішньості, можливо, ви там змінювали зачіску, ходили до косметолога. Проаналізуйте, як пройшов і наскільки це комфортно. Але що я можу сказати? Квітень – це про те, скільки ви в себе вклали як імператриця, стільки ви отримали доходу. Якщо ви економили на собі, то, відповідно, імператриця не може нічого монетизувати, коли вона не в задоволенні від самої себе. Тому це ваш квітень для повішеного. Поїхали далі. Травень. Що нам надає травень? Наступна колода Here with Us, ось така коробочка. І дивимося для наших повішених, що у вас ще в 23-му році. 23-й рік, архетип колісниці, хто не дивився, обов'язково подивіться відео в мене на YouTube.
Що у вас травень для повішених? Колесо фортуни. Одні старші аркани. Матеріальність, матеріальний комфорт. Ви будете отримувати і дохід, і фінанси тільки стільки, скільки ви вважаєте і знаєте свої потреби. У мене тільки що вчора пройшов майстер-клас з архетипу колесо фортуни. Ось вам повішені, треба обов'язково його подивитися, щоб зрозуміти, як прожити свій травень. Тому що колесо фортуни – це вміння та розуміти свої власні потреби. Це питання обов'язково грошей та монетизації, але це у вас почалось ще в квітні. І тільки тоді, коли ви знаєте, скільки вам треба доходу в місяць, тільки тоді ви розумієте, який у вас може бути матеріальний доход, і ви можете це монетизувати. Якщо ви не знаєте, для чого вам потрібні гроші, скільки вам їх потрібно, яку ціль ви переслідуєте, щоб їх отримати, у вас їх не буде. Пряма лінійна карта земної циклічності. І що ще є? Травень місяць у вас за архетипом колесо фортуни, а це може бути зміна циклів, зміна роботи, зміна партнерів, тобто і циклічність вашого фінансового становища залежить від того, наскільки ви розумієте себе та свої потреби. Чи потрібно мені знаходитися зараз на цій роботі, чи потрібно мені зараз знаходитись в цій професії, чи потрібно мені зараз знаходитись з цим партнером. Тому що травень може бути за архетипом колесо фортуни циклічним і зміною циклів для вас. Досить класно. Дивимось далі. Червень. Червень, наступний місяць, архетип повішений. До речі, у мене в червні починається нове навчання психологічне таро. Якщо ви бажаєте ось так розуміти архетипи, як я, розуміти, як вони працюють на підсвідомості, як робити психологічні розклади, як дивитися собі, бо я навчаю обов'язково дивитися, робити розклади для себе. Я вас чекаю 24 червня, психологічне таро онлайн. Це не запис, це зустрічі, онлайн-зустрічі. Звичайно, буде ще й запис, якщо ви не зможете бути присутнім. 4 модулі та 4 терапевтичні практикуми, один модуль по 2 дні. Тобто у нас курс близько 72 годин весь. І я вас навчу розбиратися та аналізувати систему таро та професійно в ній працювати. Терапевтичні практикуми – це зустрічі, де я запрошую для вас моделі, щоб ви могли відпрацювати практичні навички. А тому після навчання в мене ви будете вміти практично працювати з людьми. І це дуже важливо, тому що багато навчання побудовано тільки на теорії. Ти вивчив теорію, як це використати в професійній роботі, незрозуміло. Тому у мене є обов'язково терапевтичні практикуми, де ви навчаєтесь розбиратися і працювати з моделями. Тому не пропустіть 24 червня для вас архетип повішений обов'язково психологічне таро. Починається курс.
Колода наступна для червня – це у нас Tarot of Opposition. Дивимося, що у вас повішене в червні. Хух, дьявол. Диявол старший аркан. Це вже четвертий поспіль, починається з березня, у вас старший аркан. Дьявол – це питання, бачите, ось тут він диявол, а ось тут він янгол. І це питання фінансів. Третя фінансова карта із трьох фінансових старших архетипів. Це питання того, чи залежні ви, наприклад, на тій роботі, які ви є, чи ні. В червні місяці у вас буде питання, чи вмієте ви звільнитися від тих оков, чи знаєте ви, що таке свобода, чи ні, тому що тут є реальна свобода та задоволення знаходження там, де ти є. Ну, наприклад, ви працюєте на одній тій самій роботі, у вас вже яка карта йде матеріального питання, починаючи з квітня у вас імператриця, потім травень у вас колесо фортуни, це теж матеріальне питання, потім у вас червень, це теж матеріальне питання, але ви тримаєтесь за ту роботу, де вам не вистачає грошей або вам не доплачують. Чому ви не йдете? Не зрозуміло. Ваші страхи. Дьявол – це задоволення знаходження від того, де ти є. І ви, можливо, вже зайшли в такий мазохістичний склад задоволення, де вам наче некомфортно, але ви не можете звільнитися. Так от червень вам говорить про те, що вже ахтун, ахтун, потрібно терміново звільнятися від тих оков. Це чи йти від партнера, з яким вам некомфортно, але ви чомусь там залишаєтесь. Можливо, ви фінансово від нього залежите. Це йти з тієї роботи, якою вам некомфортно, але ви чогось боїтесь, та ваш архетип повішеного відтягує, і це треба все ж таки йти. Бо якщо не підете, піде деградація. І ось червень – це вже крайня точка, коли треба йти. Але це починається ще заздалегідь. Липень. Що у нас липень для повішених? Таро традиції, ось така коробочка. І дивимось, що у нас є. Правосуддя, ще один старший аркан. Слухайте, повішений, у вас одні старші аркани у 23-му році. А це говорить про те, що цей рік за колісницею та цілеполяганням, рік, який за архетипом необхідно поставити цілі, він архіважний для вас. І відсидітися, як ви звикли, зависнути, нічого не робити, тут неможливо. Правосуддя – це баланс у вашому житті, баланс соціального становища. І тому липень у вас місяць, який може перевіряти вас на те, наскільки ви себе комфортно відчуваєте у суспільстві. Як правило, ваш архетип та ви за повішеним не дуже комфортно відчуваєте, але правосуддя говорить, що це баланс. І треба, заходячи в будь-яке суспільство, будь-яку групу, нову роботу, нові відносини, вам треба Подивитися, які у вас є правила, які правила є, наприклад, на роботі чи у партнера, співставити і домовитися. Бо, можливо, щось вас не влаштовує, можливо, щось його не влаштовує. І ось ці правила обов'язково треба проговорити за архетипом правосуддя, і тоді буде баланс. Якщо ви будете замовчувати і намагатися підлаштуватися під чужі правила, то це той самий, як в минулому місяці, в червні, дьявол, знаходження там, де некомфортно, але вийти чомусь з цього не можу. Це правосуддя. Так, серпень. Серпень ми дивимось колоду, ось таку. Deviant Moon Tarot, ось така коробочка. І дивимося, що у вас ще є в серпні місяці. Повішення. Король чаш. Це психологічна маска емоцій. Це вам властиво досить часто. Ви занурюєтесь в емоції, вам вони некомфортні, а інколи комфортні, які б не були, ви досить глибоко ниряєте в ті емоції. Тому саме в серпні місяці треба звернути увагу на той емоційний стан. Це по-перше. По-друге, можливо, ви поїдете до моря, бо тут вода, карта води, і це карта чоловічого, все ж таки, архетипу чоловічої маски, тому це, якщо ви жінка, можливо, ви з якимось чоловіком поїдете, і вам емоційно комфортно буде. Якщо ви чоловік, ви зможете розслабитися та також побути біля води, де вам буде комфортно емоційно. Але пам'ятайте, що чаші і емоції ми наповнюємо самостійно. І ми не чекаємо, коли хтось чи щось створить для нас умови емоційного класного стану, а ми робимо їх самостійно. Так, це в нас що? Липень, серпень, вересень. Вересень, ось така коробочка, це беремо елемент Wisdom Tarot, вже надпис в мене стерся, але вона досить робоча колода. Так, вересень, десятка чаш. <clears throat> А ні, четвірка чаш, вибачте, четвірка чаш. Емоційне занурення і стабільність. Дивіться, стабільність в чашах – це не дуже добре, тому що стабільної води не буває. Стабільна вода і стабільні емоції – це деградація, тому що стабільна вода, ну, якщо застоюється вода в будь-якій ємкості, то ви помічали, що вона або пліснявіє, або отримує якийсь неприємний аромат. Тому ваш емоційний стан, який почнеться у вас в минулому місяці, А це в нас у серпні, у вересні у вас продовжиться, тобто у серпні ще кайфово, ось якщо ви продовжуєте знаходитись там біля того ж моря, з тим же партнером, в тих же емоціях, то вам буде це набридати. І це стан, коли набридло, так пресно, некомфортно, незрозуміло, і вже хочеться звідти побігти, бо, бачите, вона так руку тримає, що ну досить, досить з мене вже цього. Тому у вас вересень місяць про перенаповнення емоціями, і треба вже тут більше діяти. Ви можете зануритися як в позитивні емоції, так і в негативні, але коли ми знаходимося на одному тому самому ж емоційному стані і в емоціях, а ви як архетип повішений дуже часто знаходитесь в емоціях, то це некомфортно. Хочеться вже бігти від цього і змінювати. І вересень – це реально якісь емоції, від якихось необхідно буде відсторонитися. Можливо, це партнер, який не подобається емоції, які є, можливо, це робота, яка не подобається, але буде бажання від неї так відсторонитися. Так, далі. Це в нас що? Жовтень. Жовтень беремо Tarot of Abyss. Ось така коробочка. Так. Маг, старший аркан. Ось такий старший аркан. Вміння говорити та розмовляти, вміння будувати комунікацію. І у вас місяць жовтень про таке занурення в комунікацію. Ви не досить полюбляєте бути в комунікації. Досить часто ви, як архетип повішений, ховаєтесь від комунікації. Так от маг говорить про те, що потрібно говорити, вміти розмовляти, це як з партнером, це як на роботі, це як з подругою, вміння відкривати, бачите, тут навколо серця тримає, відкривати своє серце та свої емоції, дозволяти підпустити людину ближче до себе і слухати, бо маг – це говорити та слухати, знати, що я хочу. І якщо мені подобається спілкуватися з подругою, то я з нею спілкуюся, якщо мені не подобається, то я з нею не спілкуюсь. Треба вміти це робити. Треба вміти фільтрувати своє оточення і свою комунікацію. Тому що зараз величезна кількість інформації в інформаційному просторі, і треба її трохи відсіювати. А це стосується і людей, які навколо вас. Відсіюйте тих, хто вам не потрібен, за магом у листопаді. Так, що ми ще беремо? Беремо підказки на лист. Що у нас це? 8, 9, 10. Це був жовтень. На листопад ми беремо оракульні карти, магічне послання фей. Зараз покажу коробочку.
Ой, щось воно не береться. Магічне послання фей. Це в нас листопад для архетипу повішений, всіх, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця. Фізичні вправи. Ну, що може бути листопад? Листопад архетип, сам місяць по архетипу сили, і тут фізичні вправи. Зверніть увагу в листопаді на своє тіло, на фізичні вправи. Ваше здоров'я за тілом залежить тільки від того, як ви їм рухаєтесь. А лежаче тіло хворіє. Я завжди про це кажу, неважливо, є у вас архетип сили в дати народження чи нема. Для повішеного це дуже важко, тому що архетип сили є падінням. Підняти себе з кроваті, зробити ту вправу, зарядку, але фізичні вправи в листопаді, ваше здоров'я, ваша сила, ваша енергія, ваша наснага залежить тільки від того, скільки ви вчиняєте вправ і наскільки ви рухаєтесь тілом. Тому що людина перестала, ми як вид, людина перестали рухатися. У нас є автівки, у нас є доставка їжі, доставка одягу, будь-чого. У нас нема такої кількості активності, а тому активність треба створювати самостійно для себе. Якщо є бажання полежати, а у вас в повішеному лінь ось так от переповнює дуже часто, то тіло болить. Без фізичної вправи, фізичної наснаг, фізичної активності тіло хворіє та болить. Тому листопад місяць, рухайтесь і їдьте кудись, йдіть активні гори, ходіть на, не знаю, тренажерний зал, аеробіку, фітнес, плавання. Оберіть собі той вид спорту. До речі, до вас плавання дуже добре підходить, басейн, тому що ви водний архетип. Підберіть той вид спорту, який є саме вашим. І далі, останнє, що ми дивимося, це грудень місяць, місяць вашого народження. Класично беру таро Райдера Вейта. <clears throat> Ось така вона в мене, коробочки вже нема, вона просто в мене в золотому виконанні. Коробочку давно вже загубили, втратили. Я не знаю, де вона, чесно кажучи, це дуже стара в мене колода. Смерть та трансформація. Ваш архетип росту, ваш місяць народження, грудень. Архетип росту. Зміни. Без змін, любий повішений, життя неможливо. Ви, як свій архетип повішений, ростете, є ієрархічний ріст кожного архетипу в трансформацію та смерть. Для того, щоб в житті вчинити якісь зміни, треба від чогось відмовитись. Якщо ви не відмовитесь, наприклад, від лежання на дивані, від співчуття, очікування чогось, змін в житті не буде. Не в професійній реалізації, не в там, я не знаю, в відносинах, не в відносинах з дітьми, не буде ні одруження, нічого. Без змін себе і свого внутрішнього стану. Тому трансформація та зміни Це в нас грудень місяць. Ось такий розклад. Я рада вас бачити. Я вибачаю, що він так пізно вийшов, тому що в мене була спроба записати, і я записала для вас це раніше, але видалила ваш розклад, тому я його знову зробила. І все ж таки виставляю архетип повішений всіх, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця. Чекаю на вас 24 числа на навчанні психологічне таро. І якщо ви бажаєте ось так, як я, професійно, з точки зору архетипів, з точки зору різних питань, робити розклади будь-якими картами, які б ви не купили і не отримали в руки, тому я вас чекаю 24 червня. Ми починаємо новий потік навчання психологічному таро. Не пропустіть. До зустрічі!